Картопля саджалка Бомет. Більш такий покращений варіант. Відрізняється рамою. Рама така, як іде на оригіналі, грубенька, якісна. Грубенька, якісна. По вазі така сама, по глибині. Комплектуючі ложечки, оце все оригінальне йде. Можна ставити чугун, кому що потрібно. Ось такий бункерок, бункерок крепкий, тобто не халявний. Міждуряддя п'ятдесят п'ятдесят п'ять, шістдесят сімдесят, є сімдесят сімдесят п'ять, там вже по мелочі ось такі підставочки, колеса. Ось так отут регулюються, пальці подвійні, ось така навіска. Ось так от воно йде. Це така кращенька, є трошечки дешевші, але по якості поганенькі йдуть. Так от вони виглядають ці саджалочки.